Вітаю вас, малята! На минулому занятті! Ми з вами вчилися конструювати кораблик з паперу. Я впевнена, що у вас все вийшло і ви із задоволенням погралися зі своєю родиною та друзям. Дякую за світливі ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити квіточку тюльпана технікою оригамі конструювання, для конструювання нам знадобиться два можиці, аркуші кольорового паперу, один з яких паперу, зеленого кольору, яких а другий по кольору, в залежності від того, якого кольору, залежності від того, пан. якого кольору у вас буде тюльпан. Починаємо, Починаємо, конструювати з квіточки. У мене вона буде, мене жовтого, буде жовтого кольору. кольору. З прямокутного, прямокутного аркуша паперу, аркуша паперу От ви вже знаємо квадрат. Як це робити. Ви вже знаєте, як це робити. Розгортаємо та складаємо, та складаємо квадрат, квадрат ще, ще один, раз один раз по діагоналі. діагоналі. Перевертаємо виріб та згинаємо, згинаємо його по, по, по горизонталі. Приєднуємо куточки. Приєднуємо куточки. Фіксуємо складки. перевертаємо та, та згинаємо Ось таким чином. Та Приєднуючи середини протилежних сторін. Чином, середини протилежних сторін. Утворився трикутний. Згинаємо кінчики згинаємо до нижньої точки ліворуч та праворуч. Ліворуч та перевертаємо, та робимо те ж саме з протилежного боку. У квадраті, У квадраті, який, який ворися, утворився, з'єднуємо протилежні частинки. Те ж Саме робимо, з іншого, робимо. робимо з іншого боку, Згинаємо, Згинаємо протилежні, протилежні частинки вироби таким та щоб Одна іншій частина іншій частин. своїм кінчиком зайшла в кишеньку іншої частини. Те ж саме, саме робимо з протилежного боку. Зверніть увагу. увагу. Оріг, утворився невеличкий. Тепер, тепер нам ротиком ось що в потрібно ротиком надути його. Ось, що в мене утворилося. Відгинаємо кінчики до половини, утворюючи пелюсточки. Ось такий тюльпан, ось такий тюльпан тепер у мене вийшов. Та... Тепер починаємо виготовляти стебло та листочок. Для цього я беру кольоровий папір зеленого кольору та виготовляю з нього квадрат. Розгортаю та загинаю нижній куточок до лінії згину. Те саме роблю з верхнім куточком. У нас знову утворилися куточки. Приєдную їх до лінії згину зверху та знизу. І знову повторюю те ж саме. Перегинаю виріб навпіл по горизонталі та по вертикалі. Формую стебло і листочок та з'єдную з квіточкою. Ось такий тюльпан у мене вийшов, а які ж будуть у вас, чекаю світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо метелика. До зустрічі, малята!